В області цими днями проходять сесії районних рад, на яких приймають бюджети на поточний рік. Про перебіг сесій у Рожнятові й Косові розкажуть наші журналісти.
Розпочали засідання сесії депутати із затвердження програми розвитку місцевого самоврядування на 2015-2016 роки. Що ж до головного фінансового документу району на поточний рік, то, як запевняє голова районної ради Назарій Іванів, бюджет є одним із кращих за останні роки.
Відверто кажучи, я можу його назвати одним із кращих за останні роки. Ну, зокрема, наприклад, освітяни, медики, працівники культури і інші галузі бюджетних установ вже забезпечені заробітною платньою на всіх 12 місяців 2015 року. Новелою є те, що дитячі садочки з сільського чи селищного району перейшли в районне управління освіти. Відповідно, аналізуючи видатки минулих років, ми витрачали близько 900, біля 10 мільйонів гривень на садочки сільських і селищних бюджетів. Зараз ми заклали в районному бюджеті 12,5 мільйонів гривень. Також є новелою, що клуби сільські переходять до районного управління, але знову ж таки ми повністю їх забезпечили заробітною платньою.
Також доброю новиною є те, що, незважаючи на скрутний час в державі, вже незабаром у Брошневій Осаді буде відкрито центр реабілітації дітей з обмеженими можливостями. А ще цього року планується розпочати будівництво нової школи у Верхньому Струтині. Зокрема, для цього районні обранці заклали 1 мільйон гривень, ще 1 мільйон пообіцяли виділити з обласного бюджету. І стільки ж виділив начальник НГВУ «Долина Нафтогаз» Михайло Гой. Таким чином, вже найближчими роками діти будуть навчатися у новій школі, а старе приміщення, збудоване ще в 1885 році, передадуть для дитячого садку. Важко буде виживати сільським і селищним бюджетам, адже тепер податок на доходи фізичних осіб забрано на районний, обласний і державний рівні. Сільським і селищним радам фактично залишається тільки акцизний податок і податок на нерухомість.
Так, звісно, є питання, що сільські чи селищні голови не вдоволені тим, що як вони тепер будуть виживати, тому що фактично ПДФО вже тепер забрано на районний, обласний і державний рівні, їм вже не залишається нічого, їм залишається фактично одним із наповнюючих моментів, це є частина, тобто 5% від продажу підакцизних товарів, а також податок на нерухомість. Звісно, вони стурбовані тим, як вони виживуть, бо зараз немає передбаченої процедури передавання субвенцій на утримання сільських чи селищних рад з районного в сільські чи селищні. Будемо думати, яким чином вижити не тільки районному бюджету, але й кожному сільському чи селищному бюджету.
Також на сесії районні обранці направили звернення до президента України щодо відновлення звання Героя України Степану Бандері. Невелика дискусія виникла при розгляді питання щодо погодження директора Перегінської школи. Але зваживши всі за і проти, депутати все-таки проголосували за кандидатуру Тараса Мельника, надавши 33 голоси з 32 необхідних.
Косівський район вже затвердив основний фінансовий документ. Депутати практично одноголосно прийняли районний бюджет на 2015 рік, який у порівнянні з минулим роком зріс приблизно на 16 мільйонів гривень. Окрім бюджету, депутати обговорили ще ряд питань, пов'язаних з ним. Прийняли дві районні цільові програми: програму підтримки сімей загиблих під час подій на Майдані та програму фінансування мобілізаційних заходів в районі. Затвердили ряд пільг, а також внесли зміни і доповнення до складу постійних депутатських комісій. Підтримали ряд депутатських запитів та звернень. Чимало питань було до керівників районного комунального підприємства «Райагроліс» щодо роботи установи та райавтодору щодо стану автомобільних доріг. Останнє турбувало депутатів чи не найбільше, адже район за власні кошти закупив дьоготь, який спочатку визнали непридатним для використання, а згодом експертиза це спростувала.
Той стан доріг говорить про те, що це є дійсно злочинна недбалість. Абсолютно. Тому що на даний момент рада і адміністрація має дійсно експертизу харківську, котра дійсно доводить про те, що ця суміш дійсно придатна для і була придатна для того, щоб дороги були проводився належний ремонт.
Тут повинно би бути, навіть по цих заявах, навіть при розгляді, якщо є правоохоронники, тут повинно бути порушено кримінальне провадження і зробити до кінця розслідування. Хто приймав таке рішення, що він, ну хто прийняв рішення, що дьоготь неякісний, зробили на підставі яких документів, і той має відповідати сьогодні та людина.
Також сесія Косівської районної ради своїми рішеннями про надання згоди на прийняття у районну комунальну власність закладів культури та дошкільних навчальних закладів розпочала процедуру врегулювання питання фінансового забезпечення зазначених установ. Паралельно із сесією районної ради у райдержадміністрації представили радника голови ОДА Олега Гончарука. Ним став Яблунівський селищний голова Зиновій Томащук.
Моя ціль візиту – це представити ту особу, щоб були зняті сьогодні питання, та вручити посвідчення радника голови обласної держадміністрації, звернути всіх увагу, що є така позиція голови і прохання до всіх єдиною командою на сьогодні роботу координувати через радника голови.
І зі свого боку я запевняю, що буду старатися, докладу всіх зусиль для виконання поставлених завдань і буду працювати тільки на розвиток району. Я думаю, що працювати ми будемо всі разом і однією командою.
Як тільки президент Петро Порошенко підпише наказ на призначення голови Косівської райдержадміністрації, його офіційно представлять жителям району.